П'ять фактів про Пібан. Почалось усе на соцфаці. Катя організовувала студентські івенти, після яких залишались банери. Яскраві, великі, і вже нікому не потрібні. Вони мали завершити життя на смітнику, але з'явилась ідея, а що як перешити їх у щось корисне. Так і народився Пібан. Коли ми шукали, хто може пошити першу сумку з банеру, з 10 швачок погодилась лише одна – Оля. І вона сказала: а чому б ні? І ми досі разом, бо справжні зміни починаються з тих, хто не боїться пробувати. Ми не тільки про сумки, ми про можливості. Кравчучки, гігантські торби, апсайкл одяг. Ми любимо нестандарт, бо саме в ньому народжується унікальне. У нашій команді жінки, всі, від моменту, коли банер потрапляє до нас, і до моменту, коли виріб з'являється в Інстаграм, усе в жіночих руках. Це не просто виробництво, це кооперація сили, ідей і досвіду. На початку було непросто. На фестивалях казали, це ж сміття, хто його купить, ваші сумки, кому вони потрібні. А ми продовжували, і сьогодні з нами Coca-Cola, HBC Ukraine, IT-компанії, громадські організації, бізнес-школи. Бо сміливі ідеї завжди знаходять своїх. Recycle your mind. Це Пібан. Речі з минулого, історії для майбутнього.